Нещодавно прийшов такий емейл, я думаю, що всім підрядникам, які працюють з американським урядом, написали: зверніть увагу, що відповідно до такої-то регуляції заборонено використовувати соціальну мережу TikTok або будь-який наступний застосунок чи сервіс, розроблений або наданий компанією ByteDance Limited або суб'єктам, що належить ByteDance Limited. І причому мова йде не тільки про корпоративні, а мова йде і про особисті пристрої. Такі розгоряються події, да, тобто такі величезні дебати, події навколо TikTok. І це дуже велика насправді тема і дуже показово. Взагалі нещодавно президент Джо Байден заявив, що підпише законодавство, яке дає китайській компанії ByteDance, яку я щойно згадував, приблизно 6 місяців на продаж оцього додатку TikTok. Тобто їх змушують продати TikTok. Його суперник Дональд Трамп висловив занепокоєння щодо заборони сервісу, яким користуються, до речі, 170 мільйонів американців. Ну, було би дивно, якщо би Трамп не висловив якихось сумнівів, тому що він, по-моєму, по всьому, що робить Байден, висловлює сумніви, навіть якщо вчора він сам таку ж позицію займав. Да? Ми зараз про це теж поговоримо. От, а ситуація така, що Палата представників США планує вже у вівторок або середу голосувати законопроект про обмеження TikTok після того, як минулого тижня комітет одноголосно схвалив цю міру. Палата проголосує за пропозицію за правилами, які вимагають так від 2/3 членів для того, щоб отримати схвалення. Очевидно, що це схвалення буде. Причому, якщо вони його ухвалять, я підпишу, сказав Байден журналістам. Законопроект стикається з невизначеним, як оцінюють експерти, результатом в Сенаті, де деякі законодавці кажуть, що хочуть змін до нього. Трамп, який прагне повернутися до Білого дому на виборах в листопаді, висловив заперечення проти заборони TikTok, заявивши в соціальних мережах, що якщо ви позбавитеся від TikTok, бізнес Facebook подвоїться. І Трамп додав, що він не хоче, щоб Facebook мав кращий результат. Трамп раніше критикував материнську компанію Facebook Meta Platforms за скасування його доступу до Facebook та Instagram, ви пам'ятаєте, да, цю гучну історію, після видалення двох його дописів під час заворушень в Капітолії США 6 січня 2021 року. Акаунти Трампа були відновлені в лютому 2023 року.
Наразі команда Трампа не прокоментувала, чи має він позицію щодо законодавства по TikTok, а Meta Platforms відмовилась від коментарів от по цій поточній ситуації. Міністерство юстиції ж повідомило Комітету Палати представників з питань енергетики та комерції, профільний комітет, що законопроект про відчуження, а не заборону TikTok, поставить уряд у сильнішу правову позицію. Майк Пенс, до речі, який був першим віцепрезидентом при Трампі, підтримав запропоноване законодавство Палати представників щодо TikTok. І він сказав, що Китай отруює розуми американських дітей. Досить. Це його твіт в мережі X, яка раніше була Твіттером. Законопроект дасть ByteDance 165 днів на продаж TikTok. Якщо вона не зможе цього зробити, то магазини додатків Apple, Alphabet, Google та інші просто не зможуть законно пропонувати TikTok або надавати веб-хостингові послуги для додатків, контрольованих компанією ByteDance. У 2020 році, до речі, Трамп намагався заборонити TikTok та китайський WeChat, але суди його заблокували. Тобто тоді Трамп намагався заборонити, а сьогодні він критикує Байдена навіть за більш м'яку ініціативу. Да? Тобто це нагадує гру в велику політику. Республіканський сенатор Ренд Пол, який раніше блокував спроби швидкого ухвалення заборони TikTok, відповів на заяву Трампа, в якій стверджувалося, що колишній президент допоміг вирішити питання щодо американських користувачів TikTok за допомогою проекту компанії там на 1,5 мільярди доларів. І він каже, так чому Палата представників стає на бік Байдена і все ще намагається заборонити TikTok, написав Пол Ренд в X. Якщо Конгрес заборонить TikTok, каже він, вони будуть діяти так само, як і китайські комуністи, які також заборонили TikTok. Чому б не захистити першу поправку? Ну, дуже, насправді, дивна, дивна історія. Трамп заявив у виконавчому наказі від серпня 2020 року, що збір даних TikTok, я процитую, створює загрозу доступу Китайської комуністичної партії до особистої та власної інформації американців, потенційно дозволяючи Китаю відстежувати місцезнаходження федеральних співробітників та підрядників, створювати досьє особистої інформації для шантажу та проводити корпоративне шпигунство. TikTok, який стверджує, що не ділився і не ділитиметься даними американських користувачів з китайським урядом, стверджує, що законопроект Палати представників є просто-напросто забороною. Невідомо, чи схвалить Китай будь-який продаж та чи зможе TikTok бути проданий за 6 місяців. Це законодавство має заздалегідь визначений результат, кажуть у TikTok, і це повна заборона TikTok в США. Заявляють в компанії після голосування Комітету Палати представників з питань енергетики та комерції.
Уряд намагається позбавити 170 мільйонів американців їхнього конституційного права на вільне вираження. А додаток є популярним, ухвалення законодавства обома палатами Конгресу у виборчий рік може бути складним. Минулого місяця передвиборча кампанія Байдена, до речі, приєдналась до TikTok, а кампанія Трампа не приєдналась до нього. Інтрига, чи буде TikTok повністю заборонений на рівні закону в США, чи змусить реально американський конгрес продати китайську компанію цей актив, в чиї руки може потрапити такий потужний фактор впливу? Чи насправді TikTok є механізмом шпіонажу і пропаганди, або це свобода слова і технологічний інструмент, який має працювати в однакових з Фейсбуком умовах? Яка ваша думка? Ви користуєтесь TikTok? Що ви будете робити з цим найближчим часом? Друзі, якщо ви це ще не зробили, підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб не пропускати відео. Ви також можете підтримати мене на Patreon. Мені видається, що це такий дуже показовий маркер тієї геополітичної напруги, яка наростає зараз між Сполученими Штатами і Китаєм. І ви згадайте, кілька років тому ми бачили супержорстку конкуренцію між компаніями Cisco і Huawei. Да? І ми знов-таки розуміємо, що це не про ринок, це не про комерцію, це не про заробляння грошей, це про безпеку, це про розвідку, це про геополітичні інтереси. Це значно більше, ніж комерція. І я поділюся з вами оглядом проблем на китайському фондовому ринку і оглядом, який нещодавно зробив на тему взагалі ширшої китайської економіки, китайської економічної моделі. Я думаю, що це цікаво для такої комплексної картини по цій темі в тому числі. І крім того, ви можете також подивитися аналіз про зміну світового порядку від Рея Даліо, який пророчить лідерство Китаю, який має, на його думку, перехопити пальму першості у Сполучених Штатів Америки. Чи відбудеться це?